Вітаю, друзі, вітаю, четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Сьогодні дев'яте травня, я не святкую, я вже третій рік не святкую будь-які свята, які пов'язані з Російською Федерацією. Не знаю, правильно це чи неправильно, зміниться це чи не зміниться, можливо. Но зараз я не можу себе заставити святкувати разом з Російською Федерацією. Раніше було, ну, набагато проще, зараз не хочу себе ідентифікувати взагалі з чимось російським. Ну от не хочу, ну от немає у мене ні бажання, ні сил, ні, ні розуму зрозуміти, чому я це повинен робити. Тому для мене сьогодні не свято. І це не значить, що я там не почитаю чи не згадую загиблих і так далі. Це зовсім не те. Просто вони святкують. Я в цей день не святкую. І я вчора поминав, сьогодні ні. Ну, ось такий у мене принцип. Буває, у людей є принципи. І в мене він є, як і у Великої Британії, друзі. Визиває Російська Федерація посла Великобританії, тупотить ногами, пузири, пускає пузирі з носа. Ми вас, та ми ось вас, роз, ми, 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 ми те зробимо, ми ось те зробимо, якщо ви, ну, послухав посол, вийшов, не прокоментував нічого, а через два, дві доби Великобританія оголосила про висилку російського військового аташе і введення нових візових обмежень для російських дипломатів. Ну, відповідь <laughs> нормально. Ви нас визиваєте, ви тупотите, потримайте. Ви не хочете з нами спілкуватись? Будь ласка. Що таке візові обмеження? Ну, вже ж такі були в Америці, я не знаю, вони працюють зараз для о, дипломатів ООН, там ще для когось. Ну, можна їздити, наприклад, тільки в межах е- Нью-Йорка, е, да, черти е, міста, або ще якісь там можуть бути обмеження, да, не, не, не відвідувати те-то і те-то. Можна ввести будь-які візові обмеження. Так подивимося, що введе Великобританія. Ну, все нормально, друзі. Далі ми проговоримо ще раз про Шабуніна, хоча, мабуть, він і не вартий нашої розмови, але ми повинні знати. От повинні знати і не забувати. Перед цим, друзі, якщо хтось забув, якщо хтось ну, ну, просто дивиться без підписки, підпишіться на мій канал, це допомога каналу. Натисніть дзвоничок, щоб приходили до вас повідомлення. Можливо, будете слухати, можливо, це вам цікаво. Вподобаєчку обов'язково, це YouTube. Це вимагає YouTube, щоб ми допомагали, а де ви мені, я вам, і якось ми разом існували. Також розповсюдження, також це дуже, це дуже, дуже потрібна штука розповсюдження каналу і будь-які коментарі без матерних слів. Так от Шабунін, друзі, Шабунін. Ну що, в суді визнали, в Дніпровському суді визнали, що Шабунін військову службу не проходив. А зараз він числиться бойовим медиком ще в якійсь там частині.
Ой-ой-ой, очільник Це Пе Ка, да, Центр протидії корупції Віталій Шабунін виявився, виявився бойовим медиком. Він витаскує хлопців з поля бою, з нуля, з окопів. Слухайте, Шабунін такий герой у нас. Ну страшне, страшне, це треба, я не знаю, його повинно, надо петицію, щоб він став героєм України. Віталій Шабунін, це такий, ах, кремінь, хлопці. Вибачте, що я так іронічно, е, і знову хтось може сказати, це ти про військових. Та нема в нього військового взагалі нічого. У нього військова є зарплатня двадцять три тисячі і тридцять тисяч у нього, знаєте, за що він платить? За виконання військових завдань в, в умовах воєнного стану. Але при цьому він з Києва нікуди не виїздив. Він жре все весь час в ресторанах, в кафе, він там зустрічається. Ну, у нього все нормально. Розумієте? У Шабуніна все йде по плану. Де Бе Ер, правда, розслідує дві кримінальні справи щодо Шабуніна за ухилення від мобілізації та підробку документів. На документів на ЗК. Він навіть там бреше. Ось, ось бачите, як от ці декларації, вони брешуть. Знаєте, чому Шабуніна? Ну, от я не хочу розбирати, що він там проти, ну, по корупційним справам робив, що він там розслідував, що він вислідував, де він важливіше. Ні, можливо, він і важливий. Але є порушення. Якщо, якщо ти проти, якщо ти антикорупціонер, то ти не повинен бути сам корупціонером. А у нас виходить, я казав, що у нас антикорупційні органи більше корупційні, ніж тих, кого вони ловлять. Отак і Шабунін. Він один з перших корупціонерів. І, і, ну, ну так не можна. Страна перевертень у нас виходить, і ми не можемо її повернути на, навпаки. От ми стоїмо на голові і не можемо стати на ноги. Ну чому? Я не знаю чому. Чому? Тому що дружина екс-командира Полтавської сто шістнадцятої бригади Т Р О їздила на автівці, яку, яку місто купило для військових. Ось вона використовувала як частне авто. І тоді ж арештували два, два, двоє авто, на яких вона їздила, Шкода Кадія і Mitsubishi Ел двісті, воно було арештовано, але зараз бригада на фронті, яка не була нікого. Це ж аудит. Бригада на фронті. Е- і справа ж тоді була екс-командира Олександра Чахлова, і арештували ці машини і відправили, повинні були, повинні були відправити на фронт хлопцям, людям, воїнам нашим, а не щоб їздила Отакі їздять, а ми все одно робимо справу і будемо робити, друзі. І не звертайте на них уваги, ми робимо свою справу. Я хочу подякувати за донати Баніуліс Вікторію, Пономаренка Валентину, Царюк Тетяну п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую особисто вам, Таня. Олійник Надія, тут п'ятдесят п'ятдесят на п'ятдесят, тут спальники п'ятдесят і дрони п'ятдесят. Подяка вам. Ще була, був, був якийсь переказ, написано сплата за Г С І, Приват двадцять чотири, без прізвища. Я не розумію, від кого це і що, не знаю. Ну і Валерію Лазебнику вчора він запізнився на наш стрім, але прийшов і зразу три перекази, як він завжди робить. Друзі, Монобанка відкрита, спонсори, я вас обіймаю всіх, дякую вам за підтримку каналу. Кожен може стати спонсором, натиснути, натиснувши кнопочку спонсорства. Да? Все, що потрібно особисто від мене, пишіть на електронну пошту або на е, в меседжер, лічку на Фейсбуки. Друзі, всім велика, велика подяка. Ми робимо свою справу і будемо її робити. І завершимо цю справу правильно. Україна переможе.